В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Українці зможуть купити земельні ділянки сільськогосподарського призначення до 10 тисяч гектарів. З 1 січня цього року розпочався новий етап земельної реформи. Про нього більше в цьому ефірі з моїм гостем. До нас завітав Володимир Слідзюк, адвокат та екс-голова районної державної адміністрації. Володимире, вітаю вас.
Доброго дня.
Рада бачити.
Навзаєм.
Міністр аграрної політики і продовольства України Микола Сольський заявив наступне, що законодавство про ринок землі побудовано прозоро, унеможливлюючи застосування корупційних схем. Як ви оцінюєте законодавство? У нас уже пройшов перший етап, зараз буде новий етап, і воєнний стан, кажуть, не має зупинити цієї реформи, тому що це має продовжуватися. Як оцінюєте ви законодавство?
Знаєте, я до певної міри погоджуюся зі словами міністра, навіть, скажімо так, великою мірою погоджуся. Дійсно, законодавство на етапі приймання земельної реформи, ті обмеження, які були, вони не дозволили фактично повальний продаж земельних ділянок за безцінь, і всі ті страшилки, про які говорили ще до початку земельної реформи, вони, в принципі, абсолютно вірно, вони, в принципі, не справдились, казали, що там до 10% земель вони зразу будуть продані.
Скупка земель і масовий продаж.
Цього не відбулося, перш за все, через наявність обмеження у 100 гектарів, такого обмеження, як заборона придбання юридичними особами і таке інше. Тобто була придумана законодавцем і застосована та процедура, яка дійсно дозволяла купувати і продавати земельні ділянки прозоро, скажімо так, мінімізуючи різного роду корупційні ризики. Звичайно, певні проблеми залишилися, вони, в принципі, напевно, залишаться і на майбутнє. Перш за все, я маю на увазі те, що все-таки великою мірою земельні ділянки продавалися нижче їх економічної вартості. Я не беру зараз період з початком війни, а от в першу чергу до війни. Вони продавались нижче їх там економічної вартості і були прив'язані по факту до нормативно-грошової оцінки. Просто через те, що законодавець зобов'язував продавати земельні ділянки не нижче нормативно-грошової оцінки. Так, тому фактично відбувалося що? Проводились розрахунки в розмірі нормативно-грошової оцінки, але частина вартості так чи інакше передавалася просто налом.
Іншими словами.
Ну, як кажуть економісти, не ринок диктує ціну в тому чи іншому регіоні України, а саме ситуація на місці, тому що в кожному регіоні своя історія.
Безумовно.
До нас долучилася ще одна гостя Алла Стоянова, депутат Одеської обласної ради, голова депутатської групи «Аграрії Одещини». Алло, рада вас бачити. І найперше, от в центрі, на сході України землі продаються найбільше, на окупованих територіях зараз транзакції будь-які з землею призупинені, на прифронтових ділянках теж майже нічого не відбувається. Що відбувається на Одещині?
На Одещині продаж землі теж уповільнено у зв'язку не лише з воєнним станом, а з кліматичними умовами, тому що Одещина є найпосушливим регіоном і ліквідність землі тут більш нижча, ніж в інших регіонах. І, наприклад, там на Житомирщині, Івано-Франківщині, Тернопільщині, там земля вона має навіть більшу ринкову вартість, і по динаміці з коефіцієнтом вартість збільшується в рази більше, ніж на Одещині. Ми будуємо зрошення, сподіваємося на меліорацію, сподіваємося на воду, але, на жаль, ситуація є такою, що перші об'єкти тільки-тільки в цьому році будуть починати відновлюватися. Те, що аграрії роблять самостійно, це майже ні про що. З 2,6 мільйонів землі гектарів сільськогосподарського призначення в Одеському регіоні лише 227 тисяч гектарів підлягають меліорації, з яких фактично зрошується лише 40 тисяч. Це ні про що. Тобто це майже 1% навіть, це по можливості. Тому найспекотними є південь, безумовно, Одещини. Там за останні 6 років майже немає збільшення валового врожаю, окрім рекордного року 21-го. От в 21-му році не лише Україна, а й Одещина зібрала рекордний врожай, і навіть по продовольчій пшениці. А інші роки, на превеликий жаль, аграрії в мінусах. І зараз у зв'язку з воєнним станом ситуація погіршується. І у нас в регіоні немає холдингів, які б займалися там великою кількістю площ. Тому якщо на інших територіях є побоювання, що у середнього та малого підприємця, фермера зараз немає грошей унаслідок війни, унаслідок клімату, унаслідок активної допомоги Збройним силам України, і є такі побоювання, що нібито великі компанії з великими грошима зайдуть і зможуть скупити цю землю раніше, ніж кожен фермер зможе скупити свій земельний банк. На Одещині такої ситуації не існує, тому що земля не є привабливою.
По ціні середня ціна для товарного аграрного виробництва складає близько 39 тисяч гривень за гектар, це по Україні, але ситуація відрізняється з регіону в регіон.
Так, середня.
І от це вище, але ця середня ціна, вона вища, ніж до повномасштабного вторгнення.
Так вважають, так рахує наш Микола Сольський, але в доларах ціни менші. Ціна на Одещині – це приблизно 32,2 тисячі за гектар виходить. Так? Тобто у нас така середня ціна формується. Де ще такі ціни приблизно, як на Одещині? Чи не можна говорити так про в цілому?
Ні, можна. В цілому це південь України. Це там, де посушливі умови. Це там, де земля є менш привабливою, саме про те, що я казала.
Угу.
А безумовно, в Івано-Франківщині є там приклади, де гектар коштує і 80 тисяч гривень. Тобто це розбіжність з Одещиною майже в 2,5 рази. От ось вам і приклад родючості ґрунтів, нібито вони однакові, але опади вирішують майже усе.
Переважне право на купівлю ділянки залишається за орендарями. Як це працює на практиці, як законодавець це оформив?
Ну, власне кажучи, переважна більшість угод, які укладалися із початком ринку землі, це саме договори, в яких використовувалось переважне право купівлі. Тобто мається на увазі, що власник паю продавав пай особі, яка обробляла цей пай. Да? Тобто таких угод, власне кажучи, більшість, і та особа, яка мала переважне право, вона це право реалізовувала і викупляла фактично пай, який вона до того багато років обробляла. Ну, там інша категорія – це фактично узаконення тих емфітевзисів, які були розповсюджені під час дії мораторію. Емфітевзис – це, умовно кажучи, право користування чужою земельною ділянкою, яке було певний період часу замінником договорів купівлі-продажу. Не повноцінним, але замінником. І от коли розпочався ринок землі у 2021 році, то ну, багато хто фактично цей емфітевзис пішли і узаконили, переоформили його на купівлю-продаж і стали власниками земельних ділянок, які ще до того були їм продані.
В листопаді 2022 року парламент відновив оренду сільськогосподарських державних і комунальних земель на онлайн-аукціонах в системі «Прозоро-продажі» під час воєнного стану. І от за рік порахували, тобто до листопада 23-го, державні і місцеві бюджети отримали півмільярда гривень. І там приводиться приклад Одещини. Чогодарівська громада на Одещині, вона входить до топ-10 найбільших організаторів за кількістю успішних торгів. Так от, за підсумками 44 аукціонів, вона отримує від оренди землі понад 2,4 мільйони до свого щорічного бюджету. І ще одна з активних організаторів на Одещині, організаторів саме тендерів на Одещині, Балтська громада, має плюс до свого бюджету 5 мільйонів гривень на рік. Чому це вигідно для невеликих громад? Саме під оренду віддавати?
Ну, справа не в тому, чи маленька, чи велика це громада і кому з них вигідніше, а справа в тому, хто з фахівців на місцях швидше впорався з новинами законодавства і почав це реалізовувати. Тому що це дійсно додатковий дохід до громади, в середньому це 10% до кожного бюджету кожної громади. І це дуже суттєва дохідна частина, яка допомагає в розвитку. І просто ці громади молодці, фахівці на місцях швидко зорієнтувалися і почали впроваджувати, реалізовувати своє право продажу оренди на аукціонах.
З нововведення вже другого етапу реформи земельної юридичні особи отримали право купувати землі сільськогосподарського призначення, але відзначив Сольський, що от за перший тиждень січня жодної такої угоди не було укладено. Чому юрособи не поспішають купувати?
Дивіться, тут насправді немає особливо великого сенсу юрособам купувати земельні ділянки. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що паралельно з тим, що дозволили купувати юридичним особам, ми так само підвищили поріг максимальний отримання земельних ділянок фізичними особами у власність. Тобто, якщо до 1 січня у нас було 100 гектарів максимально могли мати у власність, то зараз цей поріг становить там, 10 тисяч гектарів, здається. Ну, я тут по цифрам можу не згадати, неправильно сформулювати. Так чи інакше, відсутні економічні чинники, які би мотивували, власне, створювати юридичні особи і перекидувати земельні ділянки на ці юридичні особи. Бо так само, от, до прикладу, якщо у нас я міг раніше придбати 100 гектарів, да, тепер я набагато більше на себе зможу оформити цих гектарів і в подальшому передати, зробити це законно, мати у власності цю землю і передати її в подальшому, там, скажімо, в оренду тій самій юридичній особі.
Зробити це законно і дешевше, так?
І якихось економічних чинників або податкових, які би говорили про те, що дійсно ми можемо, там, власник землі може значно зекономити, якщо, приміром, оформить на юридичну особу цих земельних ділянок, їх на теперішній час немає. Податковий тягар, він приблизно буде співмірним, тому говорити про те, що саме оцей дозвіл юридичним особам набувати у власність земельні ділянки якимось чином пожвавить ринок землі, не варто. Інше може пожвавити саме те, що у нас тепер поріг змінився на 100 тисяч гектар, тобто підвищено поріг. Це дійсно за умов відносної стабільності на фронті може призвести до того, що поступово може збільшуватись кількість угод купівлі-продажу, ну і, власне, деякою мірою може збільшуватись поступово ціна угод купівлі-продажу. Але, знову ж таки, за умови, якщо на фронті все буде або відносно стабільно, або зміниться в кращий для України бік.
В Міністерстві аграрної.
Дозвольте не погодитися.
Так, прошу.
Так. В мене інша думка з приводу економічної складової в цьому сенсі. І я вважаю, що саме з метою посилення економіки в Україні відкрито ринок землі. І хочу сказати, що для юридичних особ це має сенс і має великий сенс. Якщо ми будемо порівнювати податки між фізичними особами та юридичними, то взагалі-то плюс-мінус вони може будуть однакові. Але задля того, щоб підприємство розвивалося, йому необхідно мати консолідовані оформлені права на земельні ділянки, будь то оренда, будь то власність. І на сьогодні юридичні особи не дуже вкладають гроші і інвестиції, і свої, і заволікати інші інвестиції на цих землях, якщо земля не є власністю. Тому що є великий ризик збудувати щось велике або, наприклад, зайнятися переробництвом овочів і зайнятися вирощуванням цих овочів, вкласти дуже великі інвестиції, а через 7 або 12 років ця земля може перейти до іншого орендаря, який або надасть більш привабливу ціну за оренду, або інші якісь там чинники. Те, що ви кажете про те, що створення нових юридичних осіб і передача від одних юридичних осіб іншим, оце вже схематоз. Тобто це те, про що бояться ті регіони, в яких земля є привабливою, що прийдуть агрохолдинги, створять юридичну особу і там скуплять цей земельний банк. Але це зробити не так просто, тому що існує саме те переважне право, про яке колега вже казав. І дійсно це такий пріоритет. Будь-який пайщик, перш ніж продати, він має поставити до відома свого орендаря. І це ми вважаємо як запобіжний чинник.
Це буде стримувати.
Це безумовно. Якщо є порушення, то орендар може звернутися до суду, оскаржити і розірвати, визнати цей правочин купівлі-продажу нікчемним і недійсним. І тому і повернути собі цю земельну ділянку в оренду, а пайщик має мати право звернутися знов ж таки до орендаря, поставити його до відома. Якщо вже орендар відмовиться, тоді він має право продавати комусь іншому. Отака історія. А щодо економічної складової, тут є дуже важливий такий чинник, який надає розвиток саме юридичних осіб, саме завдяки тому, що підприємство може оформити право власності на свої земельні ділянки і вкладати свої гроші або, скажімо так, шукати інвестиції, тобто чужі гроші, що є більш дорожчим проєктом, да, і більш ризикованим. І тут немає такого стрімкого шагу в купівлі-продажу по юридичних особах, те, що ви зазначили. Чому? Тому що, ну, по-перше, в нас ще свята, незважаючи на війну, тобто ще немає великої активності між юридичними особами, вона почнеться десь через тиждень. А по-друге, немає таких бажаючих, які б це зробили, прийшли б нахрапом і все скупили. Тому що це такі схеми, які треба готувати довго, скажімо так, не будемо в це вдаватися. Але юридичні особи, коли мали можливість купляти землю як фізичні особи, то кожен, хто мав якийсь земельний банк, він його придбав вже як фізична особа. Так, він переробляв десь і емфітевзис в купівлю-продажу, таке, те, що казав колега. Але в переважній кількості ті, у кого був певний земельний банк до купівлі, він його вже купив. І наразі відкрився ринок для юридичних осіб, і цей ринок буде дуже-дуже повільним. Ви пам'ятаєте, які були маніпуляції взагалі, коли відкрився ринок? Сказали, взагалі землю продадуть, державу продадуть, все скуплять.
Все скуплять, все продадуть, так.
А графіки і динаміки каже зовсім про інше. Немає ніякого, скажімо так,
Сплеску.
сплеску купівлі-продажу, так великого продажу і великого купівлі. І навіть якщо знайдуться такі компанії, які захочуть робити ці схеми, щоб скупляти ці землі, ми порахували, скільки людей готові її продати. І на сьогодні за весь ринок землі 1% земель сільськогосподарського призначення є проданим. Лише 1%. Це каже, що немає такого всплеску і бажання продавати. Продають сьогодні землю ті, в якого скрутне становище, або виїжджають за кордон, або якийсь чинник, який там має негативні наслідки на сімейні якісь обставини. А ті, в кого немає такої термінової необхідності продавати, вони розуміють, що та ціна на землю, яка є сьогодні, вона не є відповідною по якості і по майбутнім можливостям. Що через рік, через два ця земельна ділянка навіть в Одеській області, вона буде коштувати в два мінімум рази, а то і більше.
Здорожчає?
Це ми маємо сьогодні запобіжний чинник як нормативна грошова оцінка, нижче якої ми не можемо продавати земельну ділянку. Так, але ж вище немає обмежень. І ділянка може коштувати і в 5-6 разів. І я впевнена, що це станеться. Прийде перемога, відновиться наша країна, землі відновляться, зайдуть інвестиції і власні, і іноземні. І в нас сьогодні ми вже стали на ступіньку вище.
по сходах в досягненні своєї мети в переробці. Тобто, ви бачите, країна сьогодні вже має стимули, пропозиції щодо розвитку, щодо створення доданої вартості. Є програми грантові, інвестиційні, і підприємці теж в свою чергу еволюціонували, тому що вони навчилися користуватися цими програмами. Тому що це теж треба вміти, мати відповідний бухгалтерський облік, відповідних фахівців і те саме. Тому ну, от моя думка, що, безумовно, ринок себе проявить не так хаотично, як про це кажуть деякі маніпулянти, скажімо, але ринок, безумовно, є великим правильним кроком для нашої держави і, безумовно, для посилення нашої економіки.
Одна з умов – мінімальна ціна купівлі сільськогосподарських земель має бути не нижча нормативно-грошової оцінки. Як оцінюють землю? Які критерії включаються?
Є ціла затверджена методика, там величезна кількість критеріїв. Я зараз не наведу кожен з них. Це і місце розташування земельної ділянки. Їх там дуже багато і є різні нормативні грошові оцінки. Якщо ми говоримо про сільгоспугіддя, нормативну грошову оцінку яких проведено, то при укладенні договору купівлі-продажу ми просто отримуємо з Державного земельного кадастру витяг про цю нормативну грошову оцінку. Є масив земель, по яких не проведено нормативну грошову оцінку. В такому разі, якщо ми там здійснюємо купівлю-продаж, то у нас ціна визначається, виходячи з середньої нормативно-грошової оцінки по регіону, по області. От, тобто, ну, якщо коротко, ти коли хочеш продавати земельну ділянку, приходиш до нотаріуса, нотаріус перевіряє, чи відповідаєш ти критеріям особи, яка має право володіти цією земельною ділянкою. А при укладенні договору купівлі-продажу отримується витяг з Державного земельного кадастру, і в цьому витягу Державного земельного кадастру зазначено нормативну грошову оцінку. Тобто, якщо раніше там треба було кудись іти отримувати десь цей витяг, то тепер це все робиться там в електронній формі, і це, по суті, формує машина цю оцінку, в яку вже закладені певні критерії за методикою, затвердженою відповідним чином.
Сольський відмітив, що впровадження реформи землі – це позитивний сигнал для іноземних інвестицій. На зараз, на етапі цьому, що є, іноземці не мають права ні купувати, ні продавати землі. Але які тут перспективи є, Алло?
Ну, перспективи, перш за все, це легалізувати нашу землю. У нас
Увага! Відбій повітряної тривоги.
більше 20% земель не є зареєстрованими і є в кадастрі чорними плямами.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
А це, вибачте, Чорне зерно, чорна праця, чорна заробітна плата, це несплата податків. І тут втрачають всі – держава, бюджети, громади і сам навіть підприємець. Тому, безумовно, якщо виведеться вся ця земля в білу, і вона буде
Доступна на ринку, так?
доступна на ринку, і так, да, і з неї будуть сплачуватися податки, на неї можна буде вести білий бізнес, то, безумовно, держава в цьому лише виграє.
Дивіться, насправді на теперішній час перспектив немає жодних, бо в законі встановлено обмеження.
Дуже коротко, перепрошую. Так.
Тільки якщо буде проведено референдум, тоді, можливо,
Тобто всі мають відповісти, що більшість має сказати так.
абсолютно тоді буде внесено зміни до законодавства, і тільки в такому випадку іноземці зможуть мати у власності земельні ділянки. Крапка. Як буде проводитись референдум, коли він буде проводитись?
Угу.
Ну ви ж розумієте, що в тих умовах, в яких сьогодні перебуває Україна, війна, 20% території окуповано, треба спершу звільнитися, це все.
Так.
Ну, не до референдуму, там, як мінімум буде, ну, не знаю, 10-15 років. Мені так здається.
Дуже дякую вам за розмову. Дякую, що завітали. Алла Стоянова, Володимир Слідзюк були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.